В школі, здається, кожен з нас проходив на правознавстві права і обов'язки громадянина. Якщо таке було, ви, скоріш за все, кивнете або ствердно мигикнете. А тепер я хочу задати вам два питання з зірочкою. Перше. А чи пам'ятаєте ви права і обов'язки громадянина? Ну і друге. А чи цікавилися ви, як створювався інститут громадянства в історії? Як рабство сформувало інститут громадянства в період античності? Давні часи. Наша подорож починається з давніх ізраїльтян. Вони, на відміну від своїх сучасників, розвинули унікальне розуміння себе як окремого народу. Їх космологія, їх розуміння Всесвіту було зовсім інше порівняно з сусідами. Одним із неприємних сусідів для ізраїльтян були вавилоняни. У них була своя космологія, де на вершині був бог Мардук, і в нього були інші боги, аристократія. А що ж люди? Люди були створені для служіння богам. Тобто вони були щось подібне до рабів або селян, жодних прав і купа обов'язків. А от тодішні ізраїльтяни бачили речі інакше. У них був єдиний, всемогутній і всезнаючий, але добрий Бог, якому вони поклонялися – Яхве. Вони вважали, що зло та несправедливість, включаючи рабство, не є божественними указами. Це, скоріше, результат вчинків людства, які не подобалися доброму і доброзичливому Яхве. Ця відмінна космологія призвела до поняття універсальної рівності серед ізраїльтян. Тобто усі, хто прийняли священний договір, заповіт Яхве, ставали однаково рівними перед Богом, а відповідно рівні між собою, що накладало на них певні обов'язки, такі як дотримання шабату. Ця ідея, хоча відрізняється від нашого сучасного розуміння громадянства, була її попередницею. Тобто саме вона сформулювала перші первинні права і обов'язки для людини у суспільстві. Давні греки. Тепер ми зміщуємося в часі трохи вперед і прибуваємо до нашого наступного пункту призначення – Давньої Греції. Ця цивілізація, що подарувала нам філософів, воїнів, а найголовніше до нашої розмови – це місце, де були створені перші міста держави – поліси. Тут поняття громадянства зробило великий крок вперед. Скоріш за все, це сталося через укорінений у греків страх перед рабством. Бо як це працювало у той час? Ви селянин, що просто оброблює землю. Повз проходить якийсь військовий підрозділ, якому немає що робити і не вистачає грошиків. Він просто захоплює вас, бере у рабство, доставляє до найближчого міста полісу і продає там на ринку рабів. І отримує за це гроші.
Але якщо ти був громадянином полісу, то в тебе була яка-не-яка, але безпека, бо ти жив за стіною міста. У давній Греції загроза рабства нависала над багатьма. Будь-який грецький фермер міг потрапити в борги, потім, відповідно, і в рабство. Для багатьох ця доля була гірша за смерть. І саме це спонукало греків усвідомлювати усю цінність свободи. Тому, коли доходило до війни, давні греки боролися не лише за славу і багатство, але й за те, щоб не потрапити в полон і, відповідно, в рабство, тобто втратити свою свободу. Але греки боролися за свою свободу не лише на полі бою. Вони також робили це у власних політичних установах. Адже грецький поліс був оснований на номосі, верховенстві права. Це означало, що жодний чоловік, незалежно від його статусу чи багатства, не вважався вищий за закон. А от якщо була особа, яка вважала себе вищим, то її називали тираном і намагалися випхати з міста під три чорти. Поліс був заснований на понятті громадянства, тобто кожний чоловік, що був народжений у спільноті, відповідно мав певні права і обов'язки перед нею. Ідея, що люди, як громадяни, повинні жити під верховенством закону, була революційна. Дякуємо грекам за те, що вони створили такий фундамент для нашого сьогодення. Проте в ті часи Греція не була єдиною державою. І як ми повинні пам'ятати з уроків історії, чи, можливо, з голлівудських фільмів, я не знаю, як вам зручніше, в Греції існували два великі міста-поліси, про які знає кожен. Це Спарта та Афіни. Так от, вони мали доволі різні підходи до громадянства, але одну спільну рису – працю рабів, яка дозволяла їхнім громадянам більше займатися громадським життям. У Спарті, відомій своєю військовою майстерністю, громадяни покладалися на працю захоплених рабів. Їх називали гелотами. Гелоти виконували будь-які повсякденні завдання, а також працювали в полях. Це звільняло спартанських чоловіків для жорстких військових тренувань. Саме праця гелотів дозволяла спартанцям бути такими майстерними у війні і виконувати свої громадські обов'язки. У Афінах, колисці демократії, ситуація була трошки іншою, але в цілому схожою. Тобто афінянин, громадянин повинен був виконувати ті самі обов'язки. Там було багато професійних воїнів, але їхні достатки були не досить великими, тому вони повинні були досить добре слідкувати за своїм фінансовим становищем, щоб не втрапити в борги і, відповідно, в рабство. А відповідно, якщо ти потрапив до рабства, то ти вже не можеш приймати участь у війні як воїн, і ти не можеш Впливати на громадське життя як громадянин. Щоб громадянин приймав участь у війні і політичному житті з ентузіазмом, Афіни розробили спеціальну економічну і політичну програму для громадянина. Ця програма або система дозволяла мінімізувати ризики потрапляння в борги, особливо під час війни, а також дозволяла голосувати за ті питання, що впливали на його, громадянина, життя. Погодьтесь, це непогано стимулювало би будь-кого брати участь у громадському житті, адже не потрапити в борги і не стати рабом – непогана ідея. Таким чином, чи то була військова підготовка у Спарті, чи політичні дебати в Афінах, неважливо. Важлива праця рабів. Саме вона підтримувала міста, поліси і громадян, адже без цієї праці міста були приречені. З іншого боку, саме громадяни билися за те, щоб не стати рабами, адже вони розуміли, що таке бути рабом. Перед тим, як ми покинемо давню Грецію, я пропоную зупинитися ще на хвилинку і розглянути погляди двох найвеличніших філософів того часу – це Платона і Арістотеля. Платон уявляв громадянами військовий клас, на кшталт спартанців. Усе їх життя було пов'язано з підготовкою для війни. Вони разом тренувалися, ділили спільну їжу і обговорювали спільні громадські проблеми. Це зміцнювало зв'язки у громаді, а статус громадянина успадковувався. Також за неголосування були штрафні санкції, а головним було верховенство закону. Також важливо було демонструвати повагу до соціальної і політичної системи. Арістотель, з іншого боку, вважав, що бути громадянином – це мати певну роль в управлінні урядом. На його думку, якщо ти не брав участь у справах своєї громади, ти або звір, тобто хтось з дикого лісу, або Бог, тобто хтось настільки могутній, що йому не потрібна жодна допомога. Арістотель вважав, що справжнє громадянство може з'явитися лише у маленьких містах-державах, адже щоб приймати повноцінну участь у житті громади, ти повинен знати інших громадян і добре їх розуміти. Римська Республіка та Імперія. На відміну від грецьких полісів, які часто робили рабами людей, яких вони завойовували, або навіть колись своїх громадян, Рим давав набагато більші можливості до територій і людей, яких вони підкорювали. Завойовані народи могли отримати певну форму римського громадянства, хоч і другого сорту. Так, вони не могли голосувати на Римській асамблеї, проте вони були захищені за законом, могли мати економічну діяльність, а також одружуватися з римськими громадянами. Публічні церемонії, бані, ігри та суспільне життя – це те, що було клеєм і тримало суспільство разом.
У Римі громадянин визначався і представлявся через свої дії з майном. З часом це призвело до поняття власності. Це поняття врешті-решт розвинулось до того, що був юридично сформований статус особи, а потім відношення особи до майна. І нарешті визначення майна як власності особи. Тобто є якась певна оця особа, і це будівля або земля її власність, або її майно. В кінцевому підсумку власність, захищена законом, служила особі захистом від свавілля держслужбовців і державних інституцій. Римська армія також відігравала значну роль у формуванні громадянства. Ну, по-перше, це був один із способів отримання римського громадянства, а для римських громадян це був обов'язок служити в армії. Це ще більше розширило інклюзивність римської моделі, пов'язуючи службу в армії з громадською ідентичністю. Коли ми переходимо від Римської республіки до імперії, то ми можемо побачити, що поняття громадянства зазнає драматичних змін. Тепер ви вже не просто громадянин якогось соціуму, ви громадянин імперії.
The Republic will be reorganized into the first Galactic Empire!
Це було стратегічним кроком римлян, які зрозуміли, що громадянство імперії легітимізує їх правління на завойованих територіях. Проте з розширенням громадянства і кількості громадян воно еволюціонувало. Тепер воно не було суто політичним, адже все вирішував імператор, інколи сенат. Проте ви були захищені законом і відповідальні перед судом. Відносини між римською армією і інститутом громадянства також змінилися. Якщо в республіці громадянин зобов'язувався служити в армії, або це був спосіб отримання громадянства, то вже в імперії армія ставала більш професійною, відповідно, менше людей хотіли служити або потребували цього. Екстремальна земельна нерівність ще більше це ускладнила, адже коли ти громадянин-солдат, який не має великої кількості землі і можливостей, то ти зобов'язаний служити. А якщо ти великий поміщик, у якого багато грошей і землі, ти просто можеш дати хабар і, відповідно, не служити в армії. Це був один з багатьох факторів, що підштовхнув до розпаду республіки і зростання диктаторів. Римське громадянство не було бінарною категорією громадянина та негромадянина. Насправді там було багато варіацій і можливостей, і, відповідно, різні, доволі складні і специфічні відносини. Але навіть жінки, які були забуті у більшості інших суспільств, тут мали свій громадський статус – допоміжні громадяни.
Коли ми доходимо до кінця саме Західно-Римської імперії у 476 році, ми отримаємо кардинальні зміни у сенсі громадянства. У Західній Європі падіння Римської імперії призвело до появи двох гілок влади – релігійної та світської, що призвело до кардинальних змін і впливу на поняття громадянства. Але про це ми поговоримо трохи згодом, коли дійдемо до середніх віків. А поки пропоную повернутися до Риму, але його східної частини. Візантія – Східна Римська імперія. Тут релігійна і світська влада були об'єднані в особі імператора. Імператор Юстиніан, що правив у VI столітті, мав особливе бачення громадянства. Він вважав, що громадянство – це жити з гідністю, не завдаючи шкоди, і віддавати належне усім у суспільстві. Під керівництвом імператора було створено Кодекс Юстиніана. Це був не просто перелік законів, а величезний правовий каркас, який особливо враховував права і обов'язки громадян. Кодекс Юстиніана висвітлював багато аспектів громадянства. Перш за все, він підтверджував рівність громадянина перед законом на базі ідей римського та грецького права тих часів. Але також він його розширив, підкреслюючи не лише права, але й обов'язки громадянина, такі як податки та служба в армії. Громадянин був зобов'язаний служити в армії, але також цей кодекс показував його права та захищав солдатів. Тобто він продовжував римську традицію, яка пов'язувала війська і громадянську ідентичність. Кодекс також висвітлював відносини між громадянами та рабами. Тобто тепер раб отримував певний захист, а рабовласник отримував певні обмеження стосовно своєї власності. Тобто це впливало на загальне суспільне відношення між власниками та рабами. Від давніх ізраїльтян та Візантії ми бачимо, як поняття громадянства формувалося та еволюціонувало в залежності від соціальних, економічних та політичних потрясінь. Але тут стаються середні віки і відбувається певний поворот.